Чи існують безризикові інвестиції? Як інвестувати, щоб не втратити гроші? Про це сьогодні поговоримо. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі Розмови про гроші, мета якого – допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Перш за все, потрібно розуміти, що гроші – це завжди ризик. Зберігаєте готівку вдома, 100% ризикуєте втратити на інфляції. А також ризик фізичного знищення нікуди не зникає. Гроші можуть вкрасти, ви їх можете загубити, вони можуть згоріти і так далі. Відкриваєте депозит в банку, отримуєте дохідність, яка не перекриває інфляцію. А отже, теж втрачаєте гроші. А також є ризик банкрутства банку. Інвестуєте в нерухомість, є ризики руйнування або ж просто нерухомість може стати неліквідною. Тобто не буде попиту саме на ту нерухомість, і ваші гроші просто будуть заморожені в одному інструменті. Коли ж ви інвестуєте в акції, є також ризик втратити гроші через недостатню кількість знань. По-перше, ви можете обрати ненадійного брокера, який не має ліцензії і взагалі це якась шахрайська компанія, а не брокер, та через це втратити гроші. На жаль, я знаю такі реальні кейси, коли люди не перевіряли брокера, а довіряли першій пропозиції в Гуглі, а потім не могли вивести свої гроші. Щоб такого не сталося, при виборі брокера звертайте увагу на такі аспекти. Чи є у брокера ліцензія та хто її видав? У кожній країні є свій регулятор, в США це SEC, і саме на сайті регулятора важливо перевіряти ліцензію. Якщо вам просто насилають якийсь сумнівний сайт чи скріншот ліцензії, то, будь ласка, не співпрацюйте з таким брокером. Другий аспект. Зверніть увагу на термін існування компанії. Ми інвестуємо довгостроково, тож дуже важливо, щоб брокер був надійним і давно був на ринку. Третє. Якщо акції брокерської компанії котируються на біржі, це хороший знак. Адже щоб вийти на біржу, компанії проходять серйозні перевірки. А отже, це говорить про надійність компанії. І четверте. Прошу вас, хоча б мінімально перевіряйте відгуки про брокера, якого ви знайшли. В 90% випадків навіть така банальна перевірка вбереже ваші гроші. Друга причина – ви можете обрати не ті цінні папери для інвестицій. Тільки акцій на ринку США більше 3000 штук, а є ще й інші види цінних паперів. Тож, якщо ви не будете проводити аналіз, а будете просто купувати компанії, які вам знайомі, є ризик того, що ви купите акції компаній, які впадуть в ціні, а не принесуть вам прибуток. Дуже важливо дивитись на фінансовий стан компанії, її прибутки, виручку та борги. Це як мінімум. Та загалом розуміти, в який бізнес ви інвестуєте, який потенціал до зростання та які ризики розвитку компанії. В ідеалі у вас має бути складений диверсифікований інвестиційний портфель, тобто ваша стратегія, куди ви інвестуєте, яка буде підходити під вашу ціль. І при цьому там будуть різні інструменти для зниження ризиків, а не тільки одна чи дві акції. І третя, і остання причина втратити гроші в інвестиціях, яка пов'язана насправді з попереднім пунктом, це продаж активів в паніці собі в мінус. Фондовий ринок довгостроково росте. І якщо ви обрали надійні цінні папери, склали диверсифікований портфель, то вам не варто переживати, коли на ринку є певні просадки. Це абсолютно нормально, бо фінансові ринки циклічні.
Проте, коли у вас немає стратегії і ви не розумієте, чому ви обрали ту чи іншу компанію, то при першому ж коливанні на ринку ви на емоціях продасте свої активи та зафіксуєте збитки. Тож, якщо підсумувати, безризикових інвестицій не існує, бо ризики є всюди. Але маючи знання загалом про роботу різних інвестиційних інструментів та про ризики, які існують, ви можете ними керувати та їх мінімізовувати. Детальніше про те, як це робити, як інвестувати в надійні інструменти, не втрачаючи гроші, я розповідаю на курсі інвестиції з нуля. Деталі будуть в описі до цього відео. На цьому сьогодні все. Ставте лайк та напишіть в коментарях, про що би ви хотіли дізнатись в наступному відео.